Всім привіт! Я сьогодні буду робити два відео, і це перше. І сьогодні буде друге, як можна зареєструватися на сервер і заходити на будь-який сервера, які вас тягне. Просто там треба версію, я вам скажу яку. Там просто любу версію покажу, який має бути у вас Майнкрафт. І от. Коротше, там ви можете зі мною грати, я вам скину мій нік. Ви зможете тепатись, я вам дам, якщо перший хтось прийде до мене на ту локацію, яку я вам покажу, і ви типу розбираєтесь в Майнкрафті, і я вам покажу ту локацію, скину вам то-то-то. Хто перший прибіжить за будь-який час, то я дам full set залізної броні, всі ресурси, смолоскипи з їдою, з м'ясом якимось, хлібом, і будемо йти копати в шахті, діаманти знаходити. Всім па-па!